Дахно. Пішла контратака від Ноосфери. Назад примчав Мірошніков, і він зустрічає Артема Марчука. Той розпорядився. Дахно здорово! Лисюк. Міняється далі. Коваль. Підключається Лисюк. Коваль. Дучев, може бути шанс, і знову Пальчевський грає. Лисюк. Дучев себе пропонує підведення і для Кирила пересиде його Войсович. Дучев із флангу. Вербенко. Пауза. Пас для Деркача. Деркач. Вербенко. Артем під центром. Забирає Пальчевський. Така передача для голкіпера суперників виходить у Артема Вербенка, дев'ятки АТЛ. Проминув Директоренко опонента Дучева. Кандубін непогано. Удар! Тож, як почали підмічати, в разі свого успіху АТЛ опиниться на чистому четвертому місці. А тут вилітає м'яч від Ноосфери. Кандубін на 14-й хвилини. Ноосфера згуртована. І так, друзі, продовжується поєдинок після хвилинної перерви. Ноосфера виривається в лідери, а зараз ще одна атака від Ноосфери. Знову Кандубін. Чевський. Кандубін. Кандубін, на ньому Мірошніков. Втратив Владислава Кандубіна. Ренат Мірошніков. Змагається вже Давид Дахно. Ноосфера м'яча забирає. Дахно в центрі велике скупчення гравців. Давид, Давид, Давид проходить. Дахно, Марчук м'яч не дійшов. Автоголу теж не відбудеться від Охріменка. Лисюк забирає. Лисюк на дриблінгу, на передачі. Ренат. Треба гол! Така контратака. І 1-1.
Центр Торкін. Торкін. Охріменко і закидає. Цікаво. І виходить Пальчевський. А Торкін. Торкін. Ренат! Стійка! Ні, це попереджена. Макаренко із асисту Рената Мірошнікова відзначався. Ну і той момент перед самісінькою перервою, коли Ренат Мірошніков влучив у поперечину воріт Михайла Пальчевського за... АТЛ щойно одержав до свого пасиву перший фол у другій половині. По перерві тільки друга хвилина. Марчук, гострий кут. Охріменко відскочив м'яч від ноги. І Замай грає не точно, але підхоплює Малюта, Деркач переслідує. Ренат Мірошніков спинив у центральному колі Малюту. Ренат, Охріменко, Артем у ближній. Коваль. Дубчев з'являється у АТЛ. І зараз для нього. А далі м'яч проходить. Гол забиває. Гол забиває, друзі, Юрій Нагорняк. АТЛ виривається вперед на 29-й хвилині. Центр. Давид Дахно. Дахно виставив ногу, Коваль обікрадає. Момент на 3-1. Олексій Коваль. Він і без удару. Даниїл Баликін, його момент. Баликін із пенальті. Гол. На АТЛ збільшує різницю до двох голів. І 3-1. В емоціях Давид Дахно. Друзі, 3-1 на користь номінальних гостей. Лисюк! Ледь не по... П'ятий командний фол тим часом до свого пасиву заробляє. І по сигналу Валерій завдав удару. Лисюк. Добивання Малюта. Добивання Малюта. Лисюк відбиває удар зі штрафного від Директоренка, але вже проти добивання. Ну і з того моменту з жовтою виходив Даниїл Баликін.
Данил на чужій половині. Лівіше. Макаренко, а випередив Замай Торкіна. Замай зупинився в центр, пас. Мірошніков випередив, прокинув Артем. Гострий кут. Передача. Захищає Войсович ворота. Ще пас. Гол. АТЛ відповів. На взяття воріт Малют. 37. Сфери. Повернутися, повернути інтригу максимально. Дабл пенальті. Кандубін відбиває Андрій Лисюк і цього разу ніякого вже добивання. Дучев поклав, віддав і Данило Костишин по супернику. Ще один удар від Данила. І ноосфера заблокувала. Далі аут вже на користь номінальних господарів. 35 секунд.